Ганна запитує, коли ж буде побудовано Третій храм? Я щиро вірю, що тоді настане тиша, і ми зрозуміємо, що не можна вбивати одне одного, ненавидіти. Так хочеться, щоб настав мир. Скажіть, ваш народ побудував перший і другий храм. Це ж був щасливий час, правда? Міхаелю, хто побудує третій храм? Як це станеться? Чи можна прискорити будівництво? І чи прийде тоді наш світ до спокою і щастя? Я правильно розумію?
Я не знаю, як ви розумієте, виходячи з того, що ви написали. Я розумію так, що якщо ми будемо будувати третій храм, то нам зараз треба замовити китайців, тайванців або тут араби, які тут у нас під боком.
Багато каміння всякого.
Так, зібрати їх, зібрати будівельні матеріали, винайняти величезний офіс, який би займався проєктуванням і всім іншим, посадити вчених мужів, які б замислювали, яким він має бути, тощо. І починати потихеньку будувати, збирати гроші з усього світу.
Чого тягнути то, власне?
Так.
Креслення ж є, в принципі, так?
Та ні, ми б краще збирали гроші.
А ми гроші. І походу ще можна було б так.
Ну, звісно, ну.
Так, туди, в кишеню.
Тобто, давайте домовимося так. Третій храм – це буде не будівля. Це буде збудовано із серця людей, із бажань людей, які будуть бажати, щоб це існувало. І нічого речового, матеріального, нічого ні живого рослинного, тваринного в цьому не буде, а тільки людське бажання.
Тобто будівельниками храму є ми,
Наші бажання,
наші бажання.
які прагнуть з'єднатися разом і доповнити одне одного до такого стану, щоб цим зібрати дім, вмістилище для Творця. Творцеві не потрібні камені, Творцеві треба бажання. Наше прагнення до об'єднання між собою, яке водночас і стане цим домом. Це і буде місце для розкриття Творця всьому людству.
Тобто Творець може увійти тільки в такий дім.
Так.
Ось у такий.
Так.
Одне бажання, спрямоване до єдності, до, до об'єднання всіх. Ось це і є, як ви кажете, із сердець збудований дім.
Так.
У ньому є вікна, двері, щось якось туди.
Це бажання, нічого не треба. Тільки бажання, спільні бажання об'єднані лише в тому, щоб спільно досягти стану, коли в зв'язку, у любові одне до одного ми досягаємо такого стану, який дорівнюватиме властивості Творця.
І це називається третім храмом.
І це називається третім храмом.
Перший і другий храми, ось пише Ганна. До речі, в неї є таке саме відчуття, що все вже закінчилось, і страждання, муки, щоб ми якось піднялися, скоріше за все, до цього стану. Вона про це пише. Але вона каже, що народ єврейський побудував перший, другий храми, вони були зруйновані. А третій храм хто будує?
Усі народи світу. Весь світ.
Що його підштовхне до цього? Весь світ. Весь світ побудувати третій храм.
До побудови третього храму підштовхне людство усвідомлення необхідності з добрих прагнень, думок і так далі, або, не дай Боже, зі станів гіркоти, слабкості, війни, страждань величезних.
Війни, що, схоже, ближче до нашого нещастя.
Ні, це має бути десь на межі.
Тобто, чи можливо, що щось веде попереду ніби, маячить і щось підштовхує?
Це як під час виходу з Єгипту. Ззаду переслідують єгиптяни, а попереду веде Моше, йде прямо до цього кінцевого моря. І це і те, і інше недобре. Але саме в такому стані треба рухатися.
І так ось ми рушимо до побудови третього храму.
Так.
Але однозначно він буде побудований. Це, в принципі...
Це неминуче. Це вже неминуче, тут нічого не зробиш. Виходячи з цього, кінець і є початком творіння, і початком усього існуючого.
Тобто можна так сказати, що Творець ніби дивиться з цього стану на людство, так?
Так, так.
І закликає його.